Мальовничий куточок світу, Придніпрівська височина. В останній день подорожі, зморені триденними переїздами, проте напоєні Шевченковим духом, ми долаємо понад двісті кілометрів, щоб опинитися тут, у Чигирині, столиці Гетьманщини, місті, що розкинулося по обидва береги річки Тясмін, місті, що є осередком козацької слави України та родинною землею великого гетьмана Богдана Хмельницького. Супроводжує нас кандидат історичних наук, доцент Михайло Верховський, справжня жива енциклопедія. Дорогою до Суботова та Чигирина він встигає розповісти нам безліч цікавих відомостей, пов'язаних із козацькою історією Чигиринщини, Коліївщини та гайдамацьким рухом. Наш перший пункт прибуття – Суботів, місце передусім славне завдяки розташованому тут родинному хутору Хмельницьких, в якому пройшли дитячі роки майбутнього полководця і флотоводця українських козаків. Втім, на сьогодні від колись добре укріпленого замку збереглися тільки рештки кам'яної оборонної вежі, які вберігає від подальшої руйнації павільйон. З душевним трепетом переступаємо поріг Іллінської церкви, родинної усипальниці Хмельницьких. Її зображення можна побачити на сучасній п'ятигривневій купюрі. Цей храм, збудований у середині сімнадцятого століття коштом гетьмана, воднораз був і фортифікаційною спорудою зі стінами завтовшки близько двох метрів та бійницями для гармат і мушкетів. Архітектурний стиль споруди поєднав у собі риси епохи європейського ренесансу та раннього бароко. Тут знайшов свій останній притулок Богдан Хмельницький. Тут він був похований у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Пізніше його прах загадково зникне. Куди з цього приводу від істориків і краєзнавців можна почути різні версії. За однією із них його викинув і розвіяв польський магнат Чернецький, особистий ворог Хмельницького, який під час руйнації України захопив і Суботів. За іншою, його перепоховали козаки перед наступом польського війська в місці, розташування якого з часом було втрачене. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Такими словами розпочинається відомий вірш Тараса Шевченка, написаний в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, в якому йдеться якраз про цю церкву-усипальницю. Раніше, в тисяча вісімсот сорок третьому, перебуваючи в Суботові, поет вперше побачив її і був дуже вражений, тож передав свої почуття на папері, зобразивши церкву та три старовинні козацькі кам'яні хрести біля неї. Із Суботова прямуємо до Чигирина, першої козацької столиці війська Запорізького, козацької України та міста, яке, власне, і нині три з половиною століття по тому можна вважати першою столицею української держави. Ця держава під орудою гетьмана Богдана Хмельницького мала міжнародне визнання. У Чигирині приймали послів із Стамбулу, Бахчисараю, Москви, Варшави та інших столиць європейських держав. Про це ми дізналися під час екскурсії музеєм Богдана Хмельницького, після якої мали змогу оглянути резиденцію гетьмана, відбудований бастіон Петра Дорошенка на тодішній Замковій, а нині Богдановій горі.
який вважається однією з найнеприступніших на той час споруд Чигиринської фортеці. Всі ці об'єкти належать до національного історико-культурного заповідника Чигирин. До цього списку входить також і велике лісове урочище з дуже місткою назвою «Холодний Яр». Його ми, звичайно, теж не оминули. Вигляд вікового лісу урочища цілком відповідає назві. Тут, під зеленими шатами тисячостолітнього велетенського дубу, котрий посідає третє за віком місце серед усіх дубів, що нині ростуть в Україні, ватажок гайдамаків епохи Коліївщини Максим Залізняк проводив наради командирів своїх загонів. Після жорстокого придушення того антифеодального повстання українських селян люди назвали дерево ім'ям свого героя. Цей дуб – жива пам'ятка нашої історії і свідок тисячолітньої боротьби українського народу за свободу. Він пам'ятає про давні часи та багатьох історичних осіб. Вкорінений в землю, він є символом національно-визвольних змагань українського народу і вільнолюбства місцевих селян, яке втілилося в їхній збройній боротьбі супротив більшовицького режиму тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять другого років, що мала під собою підґрунтя давніх традицій козацьких і гайдамацьких. Дізнаємося, не було ніякої Холодноярської республіки, про існування якої стверджували деякі історики ще за радянських часів, а була тут військово-політична організація, котра чітко підпорядковувалася Центральній раді У Н Р і директорії. Почалося все з того, що місцеві вчителі, брати Василь, Петро та Олекса Чучупаки, у селі встановлено їм пам'ятник, повернулися з фронтів Першої світової війни офіцерами і вирішили створити в рідному селі Мельниках загін самооборони. Спершу лише двадцять два селянина входило до цього формування, очолював його Олекса. За якийсь час до загону долучилося багато жителів Мельників та інших сіл Холодноярщини, і він перетворився на полк, що налічував у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках до двадцяти тисяч козаків, як вони себе називали. Воював він не тільки з більшовиками, а й німцями, білополяками, денікінцями, місцевими розбійничими угрупованнями, що вдавалися до мародерства та грабунку цивільного населення. У холодноярських вояків було два прапори – синьо-жовтий з написом «Полк гайдамаків Холодного Яру» та чорний, з одного боку якого значилося «Воля України або смерть», а з другого вишиті були слова Тараса Шевченка «І повіє огонь новий з Холодного Яру». Мабуть, саме біля цього дубу до Тараса Шевченка під впливом розповідей місцевих жителів прийшли творчі задуми талановитої поеми «Гайдамаки» та поезії «Холодний Яр». Тут діяли персонажі написаного в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році роману «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. Його самого тутешні старожили запам'ятали як Юрка Залізняка, а також герої роману «Залишенець Чорний ворон» сучасного українського письменника Василя Шкляра. Сьогодні цей велетень, дуб, в який не менше шести разів ціляла блискавка, потребує людської допомоги і охорони. Дерево огородили, щоб численні екскурсанти не витоптували під ним траву і не відламували на пам'ять шматки кори. Основні бічні гілки закріплені системою «Кобра» за допомогою стальних канатів, здатних витримати навантаження до шести тонн. Три наукові лабораторії нині зайняті тим, щоби отримати клони цього історичного дуба, бо, на жаль, нащадків він вже не дає, жолуді з нього не проростають. Нам дозволили підійти ближче до дерева.
Своїм видом дуб, який навіює багато дум, вельми вразив севастопольських учнів і студентів, яким ще не доводилося бачити такого велетенського і могутнього дерева. Як і наша Україна, стоїть він, міцно укріпившись корінням в рідну землю, підпираючи кроною небо. Його висота сягає майже тридцять метрів, а охват стовбура – дев'ять. Напередодні нам говорили, що обхватити його стовбур можуть вісім людей, взявшись за руки. Ми вирішили перевірити, тож ні, нам для цього знадобилося більше половини делегації, понад п'ятнадцять чоловік. Золотим куполом та хоровим співом зустрічає нас Свято-Троїцький Мотронинський монастир, в якому розміщувався штаб холодноярців на чолі з Василем Чучупаком. Монастир був заснований ще в дванадцятому столітті і відновлений у шістнадцятому. Тут у тисяча сімсот шістдесят восьмому році святили ножі гайдамакам, учасникам Коліївщини, а через півтора століття було освячено зброю борцям за волю України. Гучний дзвін цього жіночого монастиря тоді лунав на всю округу, так скликали козаків на раду. Ми відвідали монастир, в якому якраз правилася Божа служба. Після плюндрувань за радянських часів монастир зараз переживає довгоочікуване відновлення і набирає прекрасного первісного вигляду. Свічки тут із медовим запахом. Ми ставимо кілька за щасливу дорогу і через навколишні лісові дороги Холодного Яру повертаємо на південь, до рідного Севастополя. За вікнами автобуса пробігають села, жива героїчна історія старших поколінь українців, яку зберігати і продовжувати вже належить нам. У всіх залишилося надзвичайно багато вражень. Поверталися всі впевнені в тому, що молоді севастопольські учні і студенти неодмінно понесуть слово Кобзаря та козацький нескоєний дух у завтрашній день. І оживе добра слава України на Чорноморському узбережжі Криму та Севастополя. До побачення, дорогий краю Великого Кобзаря та Великого Гетьмана. До нових зустрічей. Тепер ми знаємо, якщо мрії шляхетні, то вони збуваються. А значить, ми ще повернемось.
В морі човника легкого хвиля пестить і гойда, ширша моря голубого, наша мрія молода. Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любить. Заколосить в полі нива, зацвітуть усі сади. Для того, щоб стати щасливим, треба мріяти завжди. Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любить.